Це один із трьох шкільних автобусів Катеринівської громади, який возить дітей на уроки. Один автобус влітку віддали на потреби Збройних сил України. Через це додались маршрути, розповідає водій Леонід Сіраченко.
5 рейсів – це коли немає автобуса, коли забрали автобус. А так 3 рейси.
Шкільні автобуси забирають дітей з 13 сіл, найближче за 4 кілометри, найвіддаленіше за 40, говорить начальниця відділу освіти Катеринівської сільської ради Яна Циба.
Маршрут, який вони проїжджають, ці три автобуси за день, це десь до 500 кілометрів. І на підвезенні знаходиться із загальної кількості 510 учнів наших закладів загальної середньої освіти 380 дітей.
Водій Олександр Навроцький на маршруті з 6 ранку забирає дітей з 8 сіл.
Раніше я проїжджав десь 140-150 примерно, зараз 210-220.
Мені доводиться їздити 40 кілометрів до ліцею і від ліцею.
Уроки в десятикласниці Валерії розпочинаються о 8:30.
Проживаю в селі Олексіївка, під'їжджаю до школи автобусом, встаю о 7 годині ранку, збираюся і о 8, о 7:55 вже приїжджає автобус.
Кіровоградщина має 273 шкільних автобуси, які щодня везуть на уроки 12,5 тисяч учнів. Із початку повномасштабного вторгнення 31 шкільний автобус передали на потреби ЗСУ. Потреба громад нині – 52 шкільних автобуси, говорить керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
У нас є така оптимізація мережі, тобто у нас тимчасово чи взагалі закрились заклади освіти загальної середньої освіти 13 шкіл. Відповідно, з цих сел потрібно підвозити дітей. Також у нас розвантаження маршруту, тобто один автобус може робити дві чи три ходки, а це неможливо чекати дітям. Тому потребує таких автобусів 15. І заміна застарілих автобусів, у нас дуже багато, на жаль, автобусів 2006-2008 року.
Зі слів керівниці, цьогоріч отримали 5 шкільних автобусів за гроші державної субвенції. Щоб замінити автобуси, які передали військовим, звернулись до уряду з проханням надати фінансування. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.